Вітаю! Давайте сьогодні зануримося у світ народних казок і розберемо один, як на мене, з найцікавіших архетипів – мудру дівчину. Ми подивимось на дві просто неймовірні історії, одну з українського фольклору, а іншу – з кримсько-татарського. І побачимо, як кмітливість та гострий розум можуть здолати, здавалося б, усе – і владу, і багатство.
От уявіть собі такий собі календар, але не звичайний, а присвячений народним героям. І от сьогодні ми ніби створюємо сторінки для двох таких неймовірних молодих жінок. Жінок, які змогли перехитрити найвпливовіших людей свого часу і довели, що гострий розум – це, мабуть, наймогутніша зброя.
Що ж, давайте знайомитись з нашими історіями. Хоча вони з різних культур, ви зараз побачите, як дивовижно схожі їхні сюжети і, звісно ж, їхні головні героїні.
Отже, зустрічайте. З одного боку в нас українська дівчина Маруся, з іншого – кримсько-татарська дівчина Фатіма. Обидві вони, скажімо так, з простих родин. Але їхні історії об'єднує одна, знаєте, дуже потужна ідея, що справжня сила, вона не у статусі, не в багатстві, а в гострому розумі.
Дивіться, обидві історії починаються, по суті, з несправедливості. В українській казці мудра дівчина Маруся змушена допомагати своєму батькові-бідняку у судовій тяганині проти його ж багатого брата. А от у кримсько-татарській казці розумна донька скотаря, 17-річна Фатіма стикається з випробуванням від самого хана, який вирішив перевірити мудрість свого народу. І хоч обидві дівчини зовсім прості за походженням, дуже скоро вони доведуть, що їхній інтелект, він гостріший за будь-який меч.
Ну а тепер давайте подивимось, як саме наші героїні вперше показують, на що вони здатні. І починається все, як у класичних казках, із випробування загадками.
Отже, в українській казці пан не дуже хоче розбиратись у суперечці двох братів і вирішує просто випробувати їх загадкою. Він запитує, що у світі є ситніш, пруткіш і миліш над усе. Цікаво, яка була перша думка? Спробуйте прикинути свою відповідь, перш ніж ми підемо далі.
Ну, багатий брат, як і варто було очікувати, дає таку дуже матеріалістичну відповідь. Для нього ситніше за все – це панські кабани, пруткіше – панські хорти, а наймиліше – ну, звісно ж, гроші. Його відповідь просто ідеально показує контраст між таким, знаєте, приземленим світоглядом і справжньою мудрістю.
А ось відповідь, яку батькові підказала Маруся. Вона глибока, поетична і абсолютно точна. Ситніше над усе – земля мати, бо вона всіх нас годує. Пруткіше над усе – думка, бо нею можна в одну мить перелетіти куди завгодно. А миліше над усе – сон, бо навіть найщасливіша людина все покине, аби заснути. Ну, ця відповідь демонструє не просто розум, а якесь глибинне розуміння світу. Звісно, перемога була за бідним братом.
А тепер перенесімося до Фатіми. У кримськотатарській казці хан, бажаючи перевірити мудрість свого народу, кидає виклик абсолютно всім, обіцяє гори золота тому, хто розгадає три його загадки. І що ви думаєте? 40 днів ніхто не може знайти правильні відповіді. А загадки були такі: що найміцніше на світі, що найсильніше і що водночас найсолодше і найгіркіше.
І тут на сцену виходить Фатіма. Так, донька звичайного скотаря. Її відповіді вражають своєю глибиною та точністю. Найміцніше – кінське копито, бо йому підкорюються всі шляхи. Найсильніше – вітер, який може зруйнувати будь-яку фортецю. А що ж найсолодше і найгіркіше водночас? Слово людини. Воно може як піднести до небес, так і вбити. Просто неймовірне розуміння і сили природи, і людських стосунків.
Але, звісно, історія на цьому не закінчується. Ну бо як же так? Можновладцям і пану, і ханові дуже не сподобалося, що їх таких великих перехитрили якісь прості дівчата. Їхня гордість була зачеплена, тож вони вирішили, так би мовити, підняти ставки і вигадали нові, ще складніші випробування.
Пан, роздратований і, будемо відверті, принижений поразкою, просто не може змиритися з тим, що його перевершила розумом донька бідняка. І він вирішує покарати Марусю. Для цього він дає їй цілу низку завдань, які, на його думку, виконати, абсолютно неможливо. Ви просто послухайте цей список. Перше – висадити курчат із 10 варених яєць. Друге – виткати 50 метрів полотна з однієї єдиної стеблини льону. І третє, наостанок, прийти до нього в гості, але так, щоб бути ані пішки, ані верхи, ані взутою, ані босою, і ані з подарунком, ані без нього. Ну, це ж просто пастка, з якої, здається, виходу немає. Але Маруся й не думала розгублюватися. Вона просто використовує логіку пана проти нього ж самого. Коли він каже виростити просо, щоб годувати курчат із варених яєць, вона просить його посіяти просо із вареної каші. Коли він вимагає виткати полотно, вона просить зробити для цього ткацький верстат з однієї тоненької гілочки. Вона просто дзеркально відображає весь абсурд його вимог.
І ось фінал цього випробування – це просто шедевр. Маруся прибуває так. Одну ногу взула в черевик, інша – боса. Однією ногою стоїть на маленьких санях, запряжених цапом, а іншою ногою йде по землі, і в руках тримає горобця. Тільки-но вона пропонує його як подарунок, горобець просто вилітає. Вона виконала абсолютно все, буквально. Ну, що тут сказати, пан був остаточно переможений і змушений визнати її неперевершену кмітливість.
Так, а тепер повернімося до Фатіми. Її виклик, він зовсім інший, набагато делікатніший і, будемо відверті, небезпечніший. Хан, настільки вражений її мудрістю, пропонує їй одружитися. І от постає питання, як відмовити могутньому правителю так, щоб не образити його, бо ціна помилки тут – це власне життя.
І Фатіма дає свою відповідь. Це зашифроване послання, дуже дивний список вимог. Вона просить хана прислати їй 15 хлоп'ят, 20 юнаків, 30 навіжених, 40 розумних, 60 палиць, 70 курей, 80 корів, 90 качок і 100 яєць. На перший погляд, просто безглуздя, правда? Хан, отримавши це, спочатку розгнівався, подумав, що це насмішка. Але потім цікавість взяла гору, і він почав розшифровувати це послання.
І ось настає момент прозріння. Хан розшифровує цей код і розуміє – це ж хронологія його власного життя. 60 палиць – це його 60 років. 80 корів – це роки, коли розум починає згасати. 90 качок – це час, коли людина стає беззубою. А 100 яєць – у 100 років людина стає крихкою, як яєчна шкаралупа. Фатіма неймовірно тактовно і мудро дала йому зрозуміти, що він занадто старий для неї.
Ось так ми й підійшли до розв'язки обох історій. То як же можновладці відреагували на таку, скажімо прямо, зухвалу мудрість? І в чому ж головний урок цих казок?
І ось ключовий момент, який об'єднує ці дві історії. В обох випадках мудрість у підсумку не карають, а поважають. Пан, хоч і переможений, відпускає Марусю додому, а хан, розгадавши послання, з повагою ставиться до відмови Фатіми і не чинить їй кривди. Влада, зрештою, поступається перед розумом.
І знаєте, ці казки – це ж не просто розвага. Це втілення віковічної народної мудрості. Це те, що ми бачимо у прислів'ях. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Або пташка красна своїм пір'ям, а людина знанням. Або навіть простіше, яка головонька, така й розмовонька. Ці історії просто нагадують, що справжнє багатство – це наш розум.
Тож головний висновок, який можна зробити з цих двох неймовірних історій, насправді дуже простий, але водночас глибокий. Справжній інтелект, справжня мудрість не залежать ані від статусу, ані від багатства, ані від влади. Вони можуть належати будь-кому, незалежно від походження. По суті, вони належать народу.
І наостанок хочу залишити одне питання для роздумів. Дивіться, Маруся та Фатіма жили в часи панів та ханів. А чи так сильно все змінилося сьогодні? Чи є в нашому сучасному світі ситуації, коли мудрість, так само як і в цих казках, важить набагато більше за будь-яку владу? Дякую за увагу.